Так, зараз покажемо, що маємо по сівалкам на даний момент. Є 17-ки. Є ось на оригінальній навісості і є кінні. На оригінальній вони дорожчі, але вони, ну, в дуже гарному стані. Є вибір по них. Три тут, ще з тої сторони дві було. Тобто ось такі, все в оригіналі. Є кінні, вони дешевші. Ну, типу, з кінною навіскою тут вже, ну, типу, перероблена під тракторну. Такі варіанти є. Маємо так само на там більші, на резиновому ходу. Така ще з боріночкою є. На металевому ходу. Отаких дві штучки. Тут у нас, бачите, ось такі от варіантики є. Маємо з двох зварені ось такі 23-25 лійок. Там цельна. Беушні сажалочки, оригінальні Бомет, Екпіл, чугунні металеві. Ось таке є юко на резиновому ходу. Ось такі є на резиновому ходу. Зараз покажемо. Юнкері. І от 15-ки. Є не крашені, є крашені. Не крашені дешевше, крашені дорожче. От крашена така в нас є. І от ще от така от є. 15-ка. Дивіться. В шапці профілю номер телефону, набирайте.